Привіт, друзі! З вами канал Т М С. Для тих, хто не читав опис, ми є YouTube каналом, який присвячений мотоциклам, точніше мотосервісу і нашому життю. Сьогодні ми поговоримо про таку технічну складову, як страхові виплати, які виплачує страхівка після Д Т П. Перше, що треба знати і розуміти. Страхівка – це є поліс, який ви оформляєте, ну, якщо у вас нормальний доковий мотоцикл, відповідно, ви оформляєте страховий поліс в зручній для вас компанії, ну, відповідно, там є різні суми і так далі і тому подібне. Страхові поліси є кількох типів. З нульовою франшизою і з франшизою, яка має певну суму. Ця сума – це є те, що виплачує винуватець Д Т П зі своєї кишені. Решту збитків виплачує страхова компанія. Принаймні вона зобов'язується це зробити. Тепер як це працює і на якому випадку ми це розглянемо. Розглянемо ми мотоцикл Honda C B R шістсот F чотири I. Як працює страхівка і в яких випадках вона не працює? При хороших умовах, ну, наприклад, якщо розглянути Європу, страхівка не буде працювати, якщо мотоцикл чи будь-який інший колісний транспортний засіб не відповідає безпеці руху. Це є стандартизація по К Б А в Німеччині на пересуванні по автобанах, ну, в Україні з тим простіше. Можуть відмовити в страховій виплаті, якщо встановлені лампочки, які не відповідають використанню на дорогах загального призначення, можуть відмовити в виплаті страхової компенсації в випадку, якщо ви взимку пересуваєтесь на шинах, які призначені для їзди виключно влітку. Також страхов-, страхова компанія може здійснити виплату людині, яка й потерпіла під час дорожньо-транспортної пригоди, але потім подати в суд на винуватця, якщо він порушує там умови пересування, знову ж таки, тими ж літніми шинами взимку і навпаки. Ось. Тепер щодо франшизи. Вона є, як я вже певно казав, нульова і є з певною сумою. Це буде вказано в самому договорі, тобто в полісі, якщо він у вас є роздрукований, чи в вашому смартфоні, чи на вашому емейлі, ви можете зайти, перечитати і зрозуміти. І бути готовим, що в випадку чого, ну, певну суму ви виплатите самі. Тепер щодо моментів, з якими ви можете стикнутися. І, власне, момент, через який я вирішив записати це відео. Перше, що потрібно розуміти. Люди, які не є мотоциклістами, не розуміються в мотоциклах. Це неприємно, але нормально. Це є умови, в яких ми живемо і в яких ми їздимо.
Отже, перший момент – це є МРЕВ. Не те, щоб я критикую, я розумію, що люди не мають там відповідної освіти чи досвіду, ну це страшно, але це нормально. Відповідно, бувають випадки, коли неправильно вписується модель мотоцикла в техпаспорті. А від цього, в принципі, експерт чи страхова компанія буде відштовхуватись при розрахунку вартості збитків, завданих під час дорожньо-транспортної пригоди. Що з цим можна зробити? Про це трошечки пізніше. Зараз ми ще поговоримо про такий момент, що ще вас може чекати, які моменти. Хочу наголосити на такому, як колір мотоцикла. Колір транспортного засобу взагалі прийнято, ну, стандарти йдуть по авто, відповідно, може бути вписаний колір відповідно до кузова. В машини кузов, ну, в автівки кузов це є більша частина візуальної складової. В мотоцикла кузовом рахується рама, бо на ньому наноситься, власне, ВІН-код, який розшифровується як Vehicle ай ді Number. Отже, нам в МРЕВ можуть вписати колір мотоцикла по кольору рами. Я особисто був свідком, оформляючи один зі своїх мотоциклів в МРЕВ, як власнику вифора, який червоного кольору. Ну, ти дивишся на мотоцикл, ти бачиш, він червоний, але в техпаспорті вписали, що мотоцикл сірий. Власне, через те, що номер рами був сірого кольору. Ну, нелогічно, але юридично обґрунтовано. Відповідно, якщо у вас така халепа, не переживайте, не потрібно сваритись, це неприємно, але в більшості працівники патрульної поліції чи працівники МРЕО розуміють, чому воно так працює, постарайтеся зрозуміти і ви. Ну і будьте вічливими при оформленні і поясніть, що краще вписати візуальний номер. Це також в багатьох випадках вирішить проблему. Момент другий. ВІН-код в японських мотоциклів, внутрішньо японський ринок, який ви часто можете придбати на торгових майданчиках в Україні, буде мати коротший ВІН-код, ніж, наприклад, європейці. Різниця там буде в чотири символи. Як правило, тоді працівники МРЕО додають чотири нулі спереду чи ззаду ВІН-коду, який нанесений на вашій рамі. Це другий момент. Третій момент, найгірший, це є, власне, модель мотоцикла. Я особисто на своєму першому японському мотоциклі мав такий трабл, що в техпаспорті було вписано модель Монтеса. Хоча Монтеса не була виробником, власне, того мотоцикла, на якому я їздив. Чому так?
Щодо Монтеси, не знаю, можливо, це був один з перших мотоциклів, який був завезений, і знали просто, що є от Honda Montesa, і всі Honda, відповідно, були Монтесою. Момент другий. Наприклад, в цьому Сібері, в який попав в велику халепу, який розвалили, вписано модель пі сі тридцять п'ять. Власне, це є код двигуна. І благо, що можна, ну, логічно можна доказати, що цей код двигуна відповідає конкретній моделі. От. Але є одна проблемка. Загалом, що сталося? Водій автівки в'їхав в водія мотоцикла. Тобто одним транспортним засобом завдали шкоди іншому транспортному засобу. Ну, хоча мотоцикл – це щось більше, ніж транспортний засіб, це щось приємніше, вражаючіше, краще, романтичніше, доцільніше. Ну, загалом ви самі розумієте. Тепер щодо м- шкоди і оцінки. Після дорожньо-транспортної пригоди мотоцикл відвезли на штрафмайданчик, де він стояв певний час, поки відбувалося розслідування чи там рішення суду. В цей час страхова компанія, яка зобов'язана виплатити збитки, наймає третю особу. Це є незалежний експерт, який, власне, проводить оцінку, наголошу, колісних транспортних засобів. Це є досить обширна категорія. І в більшості людина, яка розуміється в транспортних засобах і в їх оцінці, не розуміється в мотоциклах, якщо сама ніколи не їздила, ну, не враховуємо там, що в діда була ява, і на цьому досвід з мотоциклами закінчується. Тобто людина, яка є експертом і фахівцем в своїй справі, і навіть сумлінно виконує свою роботу, не зрозуміє, що у вас по колу може стояти хороший тюнінг, там вихлопна Йошимура, вітровик ем ер ей, кофри Капа і так далі, і тому подібне. Відповідно, це не буде враховуватись. Що ви можете зробити в такому випадку? Момент перший. Купляючи весь тюнінг в Україні, згідний ціна на нього трошки вища, ніж в Європі, а подекуди не трошки, а ну, кокаїнова відверто, ви можете зберегти чек. Якщо, наприклад, ви будете ставити собі підвіску Adriani Group, ну, нехай той же ж Öhlins, і ви будете робити це в офіційників, вони би мали вам ще видати акт виконаних робіт з мокрою печаткою, що теж рахується документом. Бо кожен документ повинен мати реквізити. В більшості випадків реквізити документа – це і назва документа, ким і кому він виданий, його суть, дата, підпис чи печатка. Рахуємо, що рахунок фактура, якщо він іде з підписом або з печаткою, є документом. Акт виконаних робіт, якщо він з підписом або печаткою, є документом і, відповідно, має силу в суді. Якщо ви купуєте тюнінг десь через чуваків, які приганяють його з Польщі, ніякого чеку у вас немає, ви зекономили, погана новина, ви не зекономили.
З хороших новин, якщо все ж таки ви педантичний, любите свій мотоцикл, купляєте невиправдано дорогий тюнінг, але в Україні, і купуєте це офіційно, ви зберігаєте документацію, яка підтверджує його вартість, і тим самим ви можете відшкодувати в випадку халепи, яку я вам не бажаю. Я надіюсь, що ви будете їздити безпечно, злагоджено, мирно і нікому, і тим більше собі, і тим більше мотоциклу не принесете ніякої шкоди. Якщо ви раптом маєте халепу і це відео потенційно буде корисним для вас, або може бути потенційно корисним для вас, але халепа не станеться, це ще краще, то давайте поговоримо про наступне. Якщо неправильно вписана модель, що можна зробити? Момент перший. Як воно буде працювати? Ну, в чому сама суть цього відео і що я стільки розмовляю з телефоном? Суть в тому, що може трапитись халепа, як в мого друга і клієнта, де модель мотоцикла вписана виключно по коду двигуна. Благо, що в більшості виробників можна обґрунтувати, що оцей номер двигуна відповідає виключно конкретній моделі. А тепер для чого це все? Коли експерт провів оцінку і вивів, що мотоцикл тотал, а це, власне, тип ідентифікації, коли ремонт не перекриває там суму вартості мотоцикла. Тобто шкода завдана, шкода завдана під час дорожньо-транспортної пригоди більше шістдесят відсотків вартості мотоцикла, це є стан тотал. Тобто його недоцільно ремонтувати і, на жаль, це розуміють не всі, тому багато хто купляє дуже розбиті мотоцикли і машини з Америки з аукціонів. Не завжди, але цей відсоток є, і з ним, на жаль, треба рахуватись, тому будьте обережні, коли ви купуєте вторинний ринок мотоциклів. Ну, це наш профіль, тому за автівки не говорю. Тепер щодо доказів і щодо виплат. В даному випадку експерт е, зрозумів, що це тотал, так він зробив заключення, а далі ідентифікували мотоцикл виключно за тим, що пише в техпаспорті. Тобто П Ц тридцять п'ять, тобто код двигуна. Тобто пошук звужується. Шукають в більшості випадків, що експерти, там, страхові компанії чи працівники МРЕВ при постановці мотоцикла на облік, посилаючись на такі ресурси, як Авторія. Бо в них є такі параметри, як перевірений ВІН-код. Тобто відбувалися транзакції, тобто є якесь юридичне обґрунтування, тобто можна рахувати, що от ця інформація правдива, а, наприклад, інші сайти, ну, не дуже правдиву інформацію, відповідно, з нею ніхто не рахується. Так само ви можете це Перевірити, от як на одному ресурсі, як на другому ресурсі, який тип мотоциклів продається. Так, є різниця в ціні, бувають однакові оголошення з, там, з певним зазором. Це також обумовлено певними критеріями, які виставляють ці платформи для продажу. Але в більшості випадків, коли є перевірений ВІН-код, коли можна провести оцінку, цей ресурс більш схильний для зважених покупців. Відповідно, він має більшу силу, як в даному випадку Авторія, з якою, власне, рахувалися люди, які враховували суму збитків, які потрібно відшкодувати моєму другу і клієнту. Отже, порахували завдану суму шкоди, відштовхуючись від одного єдиного оголошення. Власне, мотоцикла, ринкова вартість якого була в дві тисячі шістсот доларів. Так, власне, я буду говорити в доларах, тому що це логічно. Хочете в гривнях, поконвертуйте на сучасний курс, тобто скільки він там стоїть в офіційних джерелах чи на чорному ринку, і будете мати суму, з якою можна рахуватися. Але проблема в тому, що одне оголошення, де ринкова ціна, ну, м'яко кажучи, не відповідає фактичній ціні мотоцикла, на якому стояли свіжі шини, на яких пробіг менше тисячі кілометрів, на якому стояла куча дорогих розхідників. Ну, в принципі, окей, з цим рахується, але знову ж таки, коли мотоцикл коштував там п'ять тисяч доларів, і коли його оцінили, відштовхуючись від вартості дві тисячі шістсот доларів за старим оголошенням, яке вже видалене, це не дуже правильно. Що можна зробити в цьому випадку? Я особисто бачу три варіанти. Варіант перший. Благо, що наша спільнота мотоциклістів, вона досить дружня. Ну, тобто, є якісь внутрішні негаразди, але ми їх не виносимо в широке коло людей. Окрім того, ми стаємо більш єдні, коли є якийсь зовнішній фактор, який дратує всіх. Власне, це люди, які далекі від мотоциклів, і коли вони якось шкодять нам чи нашим любим мотоциклам. Отже, момент перший. Спільнота. Часто в різних соціальних мережах, там, наприклад, в Фейсбуці, є групи, які присвячені конкретній марці і моделі. І там часто ви можете знайти власників свого мотоцикла, ну, як зі всього світу, так конкретно із України, як в нашому випадку. Ви можете з ними сконтактувати і поясню для чого. Можна їх попросити зробити оголошення, в якому вписується та ж сама модель в техпаспорті, що у вас. І в дужках, наприклад, вписується фактична модель. Тобто, таким чином ми маємо Honda сі бі ар шістсот еф чотири ай, D шістсот, сі бі ар шістсот еф чотири ай в дужках, але пише там пі сі тридцять п'ять. Тепер наступний момент. Ви можете зробити витяг в офіційного дилера, дистриб'ютора або сервісу, а це є різні речі, це треба не путати, є карти, на яких ви можете це прослідкувати, але зараз не про це, можливо, в іншому відео.
Можна зробити витяг, де роз'яснюється, що в ВІН-коді, особливо в Honda, є така характерна риса, де номер двигуна, він, як правило, відповідає конкретній моделі. Більше того, в ВІН-коді, по Honda принаймні, є рік випуску, тип, ну, грубо, якщо розшифрувати там ВІН-код від того ж Сібера, буде J H два, далі буде там P C тридцять п'ять, наприклад, далі там ще дві, два символа і далі ще один символ. Так от, G це є Japan, тобто країна, в якій виготовлено. H це є Honda, два це є тип транспортного засобу, і цифра два в даному випадку відповідає мотоциклу. Далі код двигуна, власне, який відповідає конкретній моделі. Далі пропускаємо два символи і буде символ, який відповідає року випуску. Я постараюся додати в це відео скрін з, відеоскрін з свого ноутбука, де можна буде це все прослідкувати. От, якщо ви зможете зробити через офіційників такий витяг, ви можете доказати, що, наприклад, ваш помилковий ВІН-код, е, перепрошую, не ВІН-код, а ваша модель відповідає тому ж номеру. І тоді можна найняти, знову ж таки, експерта, який зробить ту ж саму оцінку, виведе той ж самий стан, тому що в них є, ну, певна стандартна процедура, як це робиться. Но вартість відшкодування буде не від одного посилання, якщо воно є, знову ж таки, бо це, ну, не, не поширене явище в Україні. В тій ж самій Польщі ви часто можете зустріти, що модель відповідає номеру двигуна. Наприклад, там P C тридцять п'ять, P C сорок це є той ж самий Сібер, P C двадцять шість це є Сібішка, R D нуль сім це є Стара Африка і так далі, і тому подібне. Але в Україні з цим проблемніше. Власне, тому, продаючи мотоцикл, не полінуйтеся вказати в дужках або не в дужках код двигуна. Це спростить комусь життя. Другий момент, який ви можете зробити, це знову ж таки через офіційників зробити витяг, де в сервіс-менюалі буде це вписано, зробити переклад і так далі і тому подібне. В будь-якому випадку, пам'ятайте, щоб обґрунтувати, що от символи, які вписані в техпаспорті як модель, а є по факту кодом двигуна, Вам потрібно це затвердити печаткою. Тоді це буде мати юридичну силу. Тоді оце посилання, воно буде мати силу в суді, і ви зможете, скажімо, оцінити фактичний стан. Бо, погодьтеся, неприємно, коли ваш мотоцикл коштує там п'ять тисяч доларів, а шкоду збитків вираховують, відштовхуючись від суми там дві з половиною тисячі доларів, тобто вже в два рази менше, і ще мінус певний відсоток, який відповідає зносу. Ну, це є таке явище, яке зробили як конвертацію відсутності обов'язкового техогляду. Тобто технічний стан мотоцикла, ну, юридично доказати дуже важко. Власне, через це зробили момент, де віднімається там двадцять-тридцять відсотків від суми, і це є така буферна зона на стан зносу вашого мотоцикла. І далі от ми маємо суму, яку страхова може вам відшкодувати. Ну, в даному випадку це є дві тисячі доларів, але не п'ять. Ну, нехай чотири з половиною порахуємо, так, щоб от реально хтось купив мотоцикл, ну, чотири з половиною, там, мінус двадцять відсотків, окей, і сума вже більш-менш реальна, з якою можна мати справу, але більш ніж в два рази, ну, це не дуже приємно. Якось так. Я надіюсь, це відео було для вас корисним, інформативним. Бережіть себе, перемоги, мирного неба і хай все буде мото. Дякую за перегляд.